Всім привіт, це я з вами Ваня, а це мій брат Андрій.
Привет!
І сьогодні на нашому відео ми будемо знімати про, догадайтесь. Про Hot Wheels. Так, як ви бачите, да, почекайте, вибачте, я трохи камеру поправлю. О. Так, от у нас ми бачимо синю машинку із золотими покришками, типа по боках. Ну, на колесах. Так, тут во, як ви можете побачити таку сіру штучку, вот. І тут написано, еле-еле я її теж побачити, написано там Hot Wheels. Так, як ми можемо побачити ще тут спойлер. Фари тут є. Ну, такі не дуже хорошо видно. Ну, коротше, мені нагадує ця машинка Nissan. Nissan машинка. Так, тут ми бачимо металевий корпус, тут що таке теж, да. Ну і вікна теж прозрачні, сині, прикольні. Ну і на цьому все. З вами був мій брат Андрій.
І мій брат Ваня.
І не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарі, що там не то, що ви хочете ще побачити. І до побачення!